Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні в нас відгадайте, що? І відгадайте, що в шкатулочці, в скрині, точніше, що в цій скрині. Знову відео на розвиток вашої інтуїції. Я сама також люблю такі відео, дивлюся у колег, завжди намагаюсь на найменших деталях сконцентруватись, що йдуть мені у цьому сеансі яснобачення, скажімо так, це так і є по факту. Тобто ви зараз намагаєтесь ясно бачити, що у цій скрині. Ви не бачите, але ви скрізь, крізь, точніше, її стінки цієї скрині намагаєтеся відчути, тобто своїм внутрішнім оком побачити, що у цій скрині. Я вам в цьому трохи навіть допоможу. В якому сенсі? Що ви потрібно думати насамперед, не що там, а задавати такі питання, якого воно кольору, можливо, так, на дотик, знаєте, які йдуть відчуття, тепле, холодне, який, можливо, аромат, можливо, що з цим можна зробити, що воно несе, символ чого це взагалі, де це можна використати, в які от всі картинки, які вам ідуть, пов'язані з тим, що там, ви можете або собі занотувати, або навіть не так, краще пишіть зразу у коментарях. Я, напевне, у описі під відео напишу час, час, тайм-код, коли до якого, до якої минути можна відгадувати, після чого я вже відкриваю цю скриню. Так, і, ну, думайте, я помовчу, щоб ви змогли сконцентруватися, прислухатися до своїх думок, відчуттів і побачити ті картинки, які в вас ідуть.
Пишіть, пишіть зразу, як тільки но йдуть якісь думки. Можливо, ви навіть попадете в потік і до вас прийдуть багато думок. Все, що йде вам от з самого початку, пишіть, і ви будете просто ошелешені, здивовані дуже сильно, то, як точно ви відгадали. Не думайте, що якщо ви не сказали, що це за предмет, от інший ви назвали, що це ви не відгадали. Ні, ви відгадали. Дуже бувають такі ці сеанси потужні, що я от сама дивуюся, як мені кажуть, я включала відео попереднє, там, де в скрині що відгадає, дуже точно люди відгадували, хоча вони самі думали, що не відгадали, але точність кольору, точність, що там саме входило в состав, можливо, матеріал ви побачите, з чого зроблено, якої він консистенції, що взагалі, чи має він запах, який колір. Все це ви можете описати, пишіть обов'язково в коментарі. Це, окрім того, що ви мені допомагаєте цим канал розвивати, та ще й ви самі собі будете розуміти, чи правильно ви відгадали, що там. А я думаю, що всі правильно, бо у всіх є інтуїція, лише її потрібно розвивати. І чим більше ви будете так тренуватися, тим потужніша у вас буде інтуїція. Тож, я думаю, вже якісь думки, якісь, навіть хтось в потік уже попав, і вже змогли ви мали час, щоб написати, щоб щось там відчути, що може бути у скрині, і я буду відкривати. Тож, дивіться, що у скрині. Так, в мене буквально аналогічні свічечки ось запалені. Вони мають навіть аромат, бачите, масла, навіть виділились масла. Вони дуже запашні, такі тут сандал і дерево вуд. Вуд. Мені аж навіть захотілося вдихнути. Так, дуже-дуже смачно пахнуть вони. Просто я люблю цей аромат, навіть в натуральних, якщо арома, оці палички, палички оці арома, я також люблю. І якщо ви вгадали щось там, рідина якась, вони ж можуть бути, бачите, у вигляді рідини. Віск може бути у вигляді рідини. Якщо якусь ниточку чи щось таке, ви щось е, в коло, який-то куля якась. Ви також відгадали, метал тут присутній, так? Є і холод, і може бути і холодним, і гарячим. Тобто тут, навіть якщо ви сказали гаряче, ви відгадали, бо може бути гарячим, коли вогонь. Холодним, так, ви відгадали, бо ось метал я трогаю, зараз він холодний. Рідина відгадали, тверде відгадали, колір, дивіться, тут коричневий, не знаю, як відбиває камера. Якщо, ну, рожевий — це сама внутрішність е, скрині, білий, сріблястий, відгадали, білий є, є сріблястий, коричневий кольори, так. Тож, мої любі, пишіть, мені дуже цікаво, що ви там напишете у коментарях. І підписуйтесь, звісно ж, на канал, хто ще цього не зробив. Я вам дякую за перегляд, я вам дякую, що ви приєднуєтесь до нашої езотеричної сім'ї магічної, так? І що ви е, поширюєте мій канал Елеонора Таро два серед друзів, знайомих, бо нас стає все більше, я ж це спостерігаю з кожним днем, нас все більше на цьому каналі. Тож, дякую, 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 я вас всіх люблю, обіймаю, переможемо, <laughs> так, і до нових скорих зустрічей. Пока-пока.